А бачите, яка золота осінь в Трускавці. Краса. Потяг їде. Оцей клен, напевно, найбільше символізує золоту осінь. То що <laughs> більше жовтих листочків, ніж тут, ми не побачимо ніде. Ну, листочки завжди радість дітям.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. Сольною концертною програмою у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з концертною програмою «Я з України».
Це якраз така пора. Пік. Пік присутності людей на бюветі.
За декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.
Голуби. А людей, знову ж таки, бачимо небагато. Можливо, тому що дощ розлякав людей. Гарно, гарно восени, є свій шарм. Ми вже казали, тюльпанове дерево, бачите, воно ще поки що теж зелене, але буде можливість віртуально спостерігати, як на ньому теж будуть з'являтися жовті листочки.
Композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Добрий день, добрий день, ви знову потрапили на...
За декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.
<laughs> Гарного дня.
Відбудеться невеличкий анонс сьогоднішньої концертної програми.
Так, бачите, наша підписниця з Вінниці.
Тож підходьте до нас за декілька хвилин. Віктор Винник буде тут у нас на бюветі. Ну а завтра в всеукраїнському турі у нас в гостях Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон». Всеукраїнський тур «Смійся, надійся, люби» завтра о 19:30 в Палаці культури Шевченка. 14-го на свою концертну програму запрошує народний артист України Олег Гаврилюк.
Ну, давайте всередину, що на бювет зайдемо.
17-го циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми.
Раз ми вже тут.
Любителів театру запрошуємо 14 жовтня в концертний зал готелю «Весна».
А, туди далі теж видно, що дерева вже жовтіють.
У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Смарта лялька та меншості».
15-го талановитий співак, композитор, музикант, переможець телепроектів «Шанс» та «Голос країни» Павло Табаков з сольним концертом «В тобі моя любов». 16-го Катерина Бужинська, Михайло Грицкан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Град».
Ну а сьогодні на свою сольну концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту.
Ну, от ми всередині на бюветі. Тут вже не раз казав, що можна сидіти зручно на лавочці, прямо звідси спостерігати, що відбувається на вулиці. Перевага, що тут тепло. А на вулиці теж тепло. Але тут насправді тепліше. Броніслава. Софія тепла, Софія холодна. Марія тепла, Марія холодна. Ну, а місце для миття поїлок. Є інформація про всі води на бюветі теж. Хто бажає, може прочитати, ознайомитися. Ну, часто. 12:15 це той час, що найбільш, найбільш заповнений бювет. Праворуч, ми казали, там зал не працює, бачите, там лавки для відпочинку. А тут ліворуч зал працює. Ну, а черг за нафтусею теж не видно. Ні за холодною, <laughs> ні за теплою. А вийдемо на вулицю. Вже скоро має починатися анонс концерту пана Винника.
Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Ну а за декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.
Санаторій «Весна». Готель «Весна» все-таки, не санаторій. Ну, давай так пройдемо трошки. Бачите, ви скажете, що на бюветі нікого нема, значить люди будуть під грибками. Під грибками теж нікого нема. Гарна пісня, правда?
Отож, нагадаю, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України».
І знову дивимося на голубів.
За декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.
Знову дивимося на атмосферу в 12 годині.
У мене чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись, відбудеться невеличкий анонс сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас за декілька хвилин. Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.
15-го талановитий співак, композитор, музикант, переможець телепроектів «Шанс» та «Голос країни», один з найяскравіших вокалістів України Павло Табаков з сольним концертом «В тобі моя любов». 16-го Катерина Бужинська, Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Грант».
От люди вже в очікуванні анонсу концерту. Там, видно, потяг їде.
І нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник з концертною програмою «Я з України».
І знову видно листочки гарні, жовтенькі.
І для вас пісня у виконанні Віктора Винника. Ну а за декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.
Дивно, що ніхто не здогадався <laughs> брати гроші за фотографування в тих листочках. Зробити платну фотозону, та?
Для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника. Ну а за декілька хвилин Віктор Винник буде тут у нас на бюветі.